Смачна їжа та патріотична музика. У першому добровольчому хірургічному шпиталі влаштували гастрономічне свято для воїнів, які проходять лікування та реабілітацію. Смаколики для захисників приготували шеф-кухарі одного з ресторанів Івано-Франківської громади.
Ми вважаємо, що дуже важливо підтримувати один одного і відчувати, щоб хлопці відчували це тепло і що вони важливі для нас, і ми про них знаємо, любимо їх, цінуємо і поважаємо те, що вони роблять. І це якби така, напевно, найменша подяка, що ми можемо від нас зробити і як ми можемо долучитися.
Частування воїнам сподобалось. Кажуть, усе дуже апетитне, а ще приємна атмосфера, яка відволікає від процесу лікування.
Все якби гарно, все смачно і музика, атмосфера, якби подобається все. Воно дає відволікатися від хвороби, від всього того, що відбувається, оскільки, ну, наприклад, от після того, як я попав в БРАС, тут якби навіть сама атмосфера така, що дає відходити. Немає цієї лікарні, якби відчуття цього, що ти десь в лікарні. Ти якби в затишку лікуєшся, якби воно, мені здається, що навіть швидше так і одужуєш.
Різноманітні свята, майстер-класи, походи в гори – це частина реабілітації захисників. Керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук запевняє, таким чином бійці відволікаються від жахіть, які пережили.
У нас на початку був підхід більше правильну медичну допомогу надати. Ми зрозуміли, що цього мало. І насправді бійці потребують от саме таких цікавих заходів. Десь поїхати на рибалку, десь в гори піти, десь відволіктися від тої медичної обстановки, яка панує в, зазвичай в лікарні. І для нас дуже рятівними є такі заходи, які сьогодні проходять, тому що вони переключають хлопців на зовсім іншу хвилю, десь забути про, про ту медичну проблему, забути про те минуле, яке вони пережили, а десь побути в момент тут і зараз як елемент психологічної реабілітації.
До прикладу, на День Незалежності воїни готували разом борщ, також переглядали фільм «Довбуш» та багато іншого. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».